Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині, я колись блукав без свити, без хліба по тій Україні, де залізняк гон та свяченим гуляв. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та плакав. Та людей шукав, щоб добру навчили. Я тепер згадав, згадав, та й жаль стало, що лихо минуло. Молоде я лихо, якби ти вернулась, проміняв би долю, що маю тепер. Згадаю те лихо, степи ті безкраї, і батька, і діда старого згадаю, дідусь ще гуляє, а батько вже вмер. Бувало, в неділю, закривши мінею, по чарці з сусідом випивши тієї. Батько діда просить, щоб той розказав про колідівщину, як колись бувало, як Залізняк. Гон та ляхів покарав, Столітні очі, як зорі сіяли, а слово за словом сміялось ливось, як ляхи канали, як сміла горіла, Сусіди від страху від жалю не міли, і мені малому не раз довелось за титаря плакати. І ніхто не бачив, що мала дитина у куточку плаче. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітні ту славу козачу. Я її онукам тепер розказав. Вибачайте, люди добрі, що козацьку славу. Так навмання розказую без книжної справи. Так дід колись розказував, нехай здоров буде. А я за ним не знав старий, що письменні люди Ті речі прочитають. Вибачай, дідусю, нехай лають. А я поки до своїх вернуся та доведу вже до краю. Доведу спочину. Та хоч крізь сон, подивлюся на ту Україну, де ходили гайдамаки з святими ножами, на ті шляхи, що я міряв малими ногами. Погуляли гайдамаки, добре погуляли, трохи не рік шляхецькою кров'ю напували Україну. Та й замовкли, ножі пощербили. Нема гонти, нема йому Христа, ні могили, буйні вітри розмахали попіл гайдамаки, і нікому помолитись, нікому заплакать. Один тільки брат, названий, Остався на всім світі, та й той. Почув, що так страшно пекельні діти його брата замучили. Залізняк заплакав перше з роду. Сльози не втер, умер неборака. Нудьга його задавила на чужому полі, в чужу землю положила. Така його доля. Сумно, сумно гайдамаки залізною силу поховали, насипали високу могилу, заплакали, розійшлися, від кіля взялися. Один тільки мій Ярема, на кий похилився, стояв довго. Починь батьку на чужому полі, бо на своїм нема місця, нема місця волі, спи, козаче, душа щира, хто небудь згадає, пішов степом сіромаха, сльози утирає. Довго, довго оглядався, та й невидко стало. Однак чорна серед степу могила осталась. Посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали. Що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда побиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає, хто додому, хто в діброву з ножем у халяві жидів кінчать, Така й досі осталася слава. А тим часом стародавню січ розруйнували, Хто на Кубані, хто за Дунай, тільки й остались, що пороги серед степу ревуть, забивають, поховали дітей наших і нас розривають. Ревуть собі і ревітимуть, їх люди минули, а україна навіки, навіки заснула. З того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу ні гармати, тільки вітер віє, нагинає верби в гаї, а тирсу на полі. Це замокло. Нехай мовчить така Божа воля. Тільки часом увечері понад Дніпром гаєм ідуть старі гайдамаки, ідучи, співають. А в нашого Галайди хата на помості. Vraj more, dobre more, dobre bude, alajda.